Ну, давайте посміємось з цього, з Петра Олексійовича Порошенка, да навіть не з Петра Олексійовича Порошенка, з Марини Порошенко. Це дуже круто. Давайте подивимося це відео.
А що сталося? Я, я не бачив. Давайте подивимося. Угу.
Справа в тому, що воюють у нас на війні лише, в принципі, якщо вірити дописам Ірини Геращенко, Петра Порошенка, Марини Порошенка, то воюють з росіянами лише члени партії Є С. Інших військових немає.
Військовослужбовці нашої фракції наголошують, що вільний продаж алкоголю створює додаткові складнощі.
Військовослужбовці нашої фракції, нашої фракції, значить, наголошують, що вільний продаж алкоголю створює додаткові складнощі,
Ну так, а Луценко? Як його взагалі можна з алкоголем, в принципі, в одній країні тримати? Я згоден з Мариною Порошенко. Я вважаю, що потрібно заборонити вільний продаж алкоголю, і тоді нам всім стане набагато простіше. Тому що бачити щодня в стрічці, блін, селфі Луценка, ну просто неможливо.
який підпалив, який підпалив будинок повторно для того, щоб сфотографуватись, там капець просто.
Неможливо. Я бачу ваш жарт, да, це дуже смішно.
Так це не жарт. Я реально розумію, що це будинок, там же ж от вони підпалили, там див, це не, не догорає він. Це вони підпалили е, чисті окуляри, чисті, протер.
А.
Ну, я як очкарик, я знаю, що це таке. Значить, чисті новенькі застібки на броніку, чиста футболка, не розтягнута, не мокра, нічого, чиста футболка, зачіска, зачіска. І там позаду щось, е, щось горить. От е, в такому стані будинок, коли, так, там вже нічого не може горіти, там вже все вигоріло.
Угу.
І велика, велика вирогідність того, що вони спеціально підпалили щось заново, щоб зробити оце таке красиве...
Та може не спеціально, він же, по, він же кухар, це мангал.
Е... А, ну, можливо, до речі. Так от, я б хотів поговорити про продаж спиртного. І для мене, наприклад, не секрет, що іноді військовослужбовці дозволяють собі е, випити якихось спиртних напоїв.
Ну так, так, так. І не лише вони, давайте не будемо зараз так.
А, так, більш того, я вам хочу сказати, що іноді я розмовляю з людьми, які випили спиртні напої. І я розмовляю там з точки зору психологічної допомоги. Тому що коли мені телефонує людина і каже, сьогодні чотирьох моїх вбило, і я чую по голосу, що вона щось випила. Ну, вибачте, нічого, нічого тут не поробиш. А, це нормально.
Тобто я це не, я не вважаю, що це потрібно ставити на потік. Це потрібно, повин, потрібно зробити так, щоб алкоголь було достати важко, але можливо. Нехай. Завжди, якщо найкращий спосіб зняти моральну напругу – це алкоголь, хай краще так знімають, чим потім ми будемо їх лікувати в психоневрологічних лікарнях.
Так алкоголь же не рятує, алкоголь посилює всі ці моменти.
Ну, мені здається, що іноді може зняти, знаєте, особливо, коли кожен день напруга.
Ну, медичних доказів тому нема.
Так, ну, гаразд.
Угу.
А, але от вони грають, я, наприклад, я вважаю, що і Марина Порошенко, і Петро Порошенко повинні закликати, повинні закликати Зеленського заборонити і зробити жорсткий контроль за обігом алкоголю серед військових.
Угу. Ну, та.
От повинні. Значить, Зеленський повинен їм відмовити.
Ага, і потім вони скажуть, да?
А ні, а так тут як? Ну, уявіть собі військові, які зараз, да, знаходяться, які хоч якось знімаються, такі Порошенко, Марина Порошенко і Петро Порошенко хочуть заборонити їм алкоголь.
Ага.
Вони такі, що? Тому я вітаю це рішення, забороняйте.